Дуже приємно, що управління культури в тому році започаткувало такий табір відпочинку «Літо тут».
Літні канікули – це час відкриттів, нових знайомств та щирих емоцій. Саме таким яскравим і довгоочікуваним став початок роботи творчого літнього табору «Літо тут», який за сприяння Могилів-Подільської міської ради вже другий рік поспіль працює на базі Центру культури та дозвілля. Цьогоріч творчий табір отримав велику кількість заявок на участь. Такий інтерес зовсім не випадковий. Минулого року проєкт залишив безліч позитивних вражень у дітей і батьків. Учасники із захопленням згадували теплу атмосферу, цікаву програму та незабутні моменти. Тому багато хто з нетерпінням чекав на можливість повернутися до табору. Тут діти мають змогу проявити свою креативність, спробувати себе в нових ролях, розвинути лідерські якості та знайти справжніх друзів. Приміщення, у якому проходить табір, вперше за останні п'ятдесят років повністю оновили. Провели капітальний ремонт, встановили сучасну систему кондиціювання, яка забезпечує комфортну температуру в спекотні дні. Замінили підлогове покриття, стіни прикрасили новим декоративним оздобленням. Оновлений простір став справжнім осередком комфорту та натхнення, де діти із задоволенням навчатимуться, відпочиватимуть та гарно проводитимуть час.
Все, що відбувається в громаді, це ми робимо спільно. Як управління освіти, управління культури, батьки – це все наша спільна робота. І мені дуже приємно, що батьки довіряють своїх дітей, приводять в цей табір відпочинку. Тут наші діти отримують все те, що вони бажають.
На дітей очікують різні майстер-класи, плавання в басейні, скелелазіння, спортивні ігри, хореографія та цікаві подорожі. У перших двох змінах творчого табору «Літо тут» беруть участь сто двадцять дітей. Сьогодні свою подорож розпочали шістдесят хлопців та дівчат, яких поділили на чотири команди – «Головоломка», «Мавка», «Ліло і Стіч» та «Барбі». Програма табору розроблена з урахуванням вікових особливостей дітей і спрямована на розвиток інтелектуальних, соціальних та творчих навичок. Це стало можливим завдяки підтримці Могилів-Подільської міської ради, яка підтримує ініціативи, спрямовані на розвиток дітей та молоді.
Дякуємо за підтримку нашої ініціативи, за те, що ми маємо змогу займатися сьогодні вже в новому, з ремонтом залі, про те, що ми е, всіляко отримуємо підтримку і позитивні емоції від цієї роботи.
Самі ж учасники, які вже знайомі з творчим табором «Літо тут», ділилися спогадами, а новачки з нетерпінням чекали нових вражень і відкриттів.
Я була в тому році. Мені дуже сподобалося, я була на першій зміні. Е, Мені було цікаво, дуже-дуже сподобалося.
Я думаю, що буде дуже весело, у нас будуть якісь конкурси, змагання, і ми будемо всякі танці е, придумувати, все таке.
Попереду на найменших жителів громади чекають ще дві зміни табору «Літо тут», які заплановані на серпень. Організатори готують ще більше пригод, несподіваних сюрпризів та яскравих емоцій, що надовго залишаться в дитячих серцях.